Привіт, друзі! Шукаєте рішення, як убезпечити місце далеке від цивілізації, в лісі, на фермі або віддалене від вашого будинку, де немає розеток, а тільки шелест листя і сонячне світло? Таке рішення є, і це не просто камера, а повноцінна система безпеки з нічним баченням, розпізнаванням руху та повною автономністю завдяки сонячній панелі та 4G зв'язку. Герой нашого випуску — камера imou Cell PT 4G. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Отже, нам потрібно встановити відеонагляд на суттєвій відстані від будинку або іншого джерела живлення та Wi-Fi. Imou Cell PT 4G створена саме для таких задач. Камера живиться від потужного акумулятора на 15 тисяч мАч. Цього вистачає до 120 діб роботи. Камеру можна заряджати від звичайного порта USB-C, але завдяки компактній сонячній панелі вона буде на варті всі 24 на 7. Пристрій створено для роботи у польових умовах. Камера фіксується на кронштейн і так само знімається одним легким рухом. Завдяки стандарту водостійкості IP66 Cell PT 4G здатна протистояти проникненню пилу та легко справляється з дощем та вітром, забезпечуючи цілодобову безпеку. Cell PT 4G, як виходить з її назви, підтримує передачу даних через звичайний LTE. Достатньо вставити nano SIM, і ваша камера буде онлайн навіть там, куди не достає Wi-Fi покриття. Сусідній слот під microSD картку об'ємом до 256 ГБ. 3 мегапіксельна матриця показує деталізовану картинку з роздільною здатністю 2304 на 1296 пікселів у режимі QHD. Кут огляду об'єктиву 88 градусів. Із поворотом на 355 та нахилом 90 градусів камера здатна оглянути майже весь простір навколо, а восьмикратний цифровий зум дозволяє наблизити важливі деталі – обличчя, номери автомобіля чи навіть відбиток взуття. Камера оснащена двома режимами нічного бачення – інфрачервоним та кольоровим за допомогою вбудованих прожекторів. Ці режими можна використовувати окремо, можна вимкнути, якщо зона нагляду вночі освітлена, або комбінувати задля економії батареї. Це режим Smart Mode, в якому камера вмикає прожектори тільки при детекції руху, а в інший час споглядає в інфрачервоному режимі. Видимість камери у нічному режимі до 20 метрів. При детекції руху камера миттєво надсилає користувачеві повідомлення, а також автоматично починає відслідковувати об'єкт, що рухається, утримуючи його в центрі кадру.
А найголовніше, Cell PT 4G не просто мовчки дивиться. Вона може вмикати сирену, прожектори, запускати записане звукове повідомлення, наприклад, ви на приватній території, або активувати двосторонній аудіозв'язок. Керується камера прямо з телефону. Ви можете обертати її навколо, нахиляти, збільшувати зображення, запускати сценарії, налаштовувати розклад охорони, зони детекції та багато іншого. Усе одним дотиком у застосунку imou Life. Друзі, давайте зараз покажемо, як легко і просто підключити нашу камеру до смартфону. Для цього нам знадобиться додаток imou Life. Заздалегідь треба буде там зареєструватися, ми вже це зробили. Заходимо в додаток і натискаємо «Додати пристрій». І для цього нам треба всього-навсього відсканувати QR-код. Відсканували QR-код, натискаємо «Далі». Далі. Камера зараз підключається. В цей час ми можемо, в принципі, її вже вішати на наш кронштейн. Фіксуємо. Підключаємо камеру до сонячної панелі, але вона вже заряджена, це не обов'язково, але на подальшу роботу треба підключити. І забув сказати, що заздалегідь ми встановили в нашу камеру карточку пам'яті microSD і сім-карту для зв'язку 4G. Друзі, ми підключили камеру, давайте швидесенько пройдемось по її налаштуванням. Можемо зробити фотографію, яка збережеться на телефоні. Також ми можемо почати запис, який також буде зберігатися на телефоні. Можемо перевірити мікрофон. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Все чутно. 1, 2. Двосторонній зв'язок чудово працює. Також ми можемо крутити камеру вліво, вправо, вниз, вверх. Дуже зручно. Режим приватності. Натискаємо, і камера розвернеться і сховається від нас. Також ми можемо активувати сирену. Давайте спробуємо. Сирена працює. Зараз встановлений режим на 10 секунд. Також ми можемо включити ліхтарик. Ліхтарик працює. Звичайно, цей режим для кольорового нічного бачення. Вимикаємо ліхтарик. Є інші налаштування, а також є вкладка «Події», де ми можемо продивитися всі виявлені рухи, які фіксувала наша камера, і подивитися, хто в який час знаходився в зоні відеоспостереження. Тут також ми можемо робити фотографію і починати запис.
Також є вкладка відтворення, де ми можемо ще зручніше подивитися таймлайн всіх подій, які відбувалися і хто знаходився в зоні відеоспостереження. І вкладка управління зберіганням. Це як архів. Друзі, давайте зараз подивимось, як камера спрацьовує на відстеження людини. Бачимо, що вона мене відстежує. Можемо відходити. І я нічого не роблю, але камера за мною стежить. І, в принципі, доволі непогано виконує свою функцію. Давайте зараз я пройду ще прямо, як вона впорається. Все чудово працює. Cell PT 4G – це автономний охоронець, який працює незалежно від проводів і Wi-Fi. Він живе на сонці, живиться батареєю, бачить у високій якості вдень і вночі, не боїться негоди, реагує на людей, говорить і попереджає вас. Ідеально підійде для дач, гаражів, будівельних об'єктів, кемпінгів, скрізь, де потрібна мобільна інтелектуальна охорона. А замовити цю камеру та інші продукти imou ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях. Не забувайте підписатися і поставити лайк, якщо відео було для вас корисним. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.